Доброго дня! Шановні батьки, хочу вам показати, як ми з дітками з класу будемо прямувати до укриття. Ходімо. Ходімо. Це приміщення збудувалося чотири місяці тому. Воно з'єднано зі школою, і тому дітки не будуть виходити на вулицю, а одразу прямують до нашого укриття. Ходімо до нашого укриття. Як кажуть наші дітки, це таємна кімната Гаррі Поттера. Ходімо. Подивіться на цю красу, подивіться, наскільки тут затишно і наскільки все професійно, якісно, по всім стандартам зроблено наше укриття. Заходимо в першу кімнату. Зараз у нас тут літній табір, тому е, у нас немає дошок, немає парт. Але саме головне, ви запитували, будуть ли проходити заняття під час повітряної тривоги? Звісно, ми будемо навчатись і ми продовжимо навчання в нашому затишному укритті. Ходімо в нашу другу кімнату, в наш другий клас, де будуть знаходитись наші дітки. У нас своє опалення, і діткам зимою буде дуже затишно і тепло.